Доброго дня, доброго здоров'я і настрою. Мене звуть Марія, і давайте подивимось. Тема запропонована від вас, від глядачів. Якщо я правильно произношу ім'я, якщо неправильно, вибачте, будь ласка, Джемма запропонувала тему «Зміни найкращі у дві тисячі двадцять третьому році». Давайте побачимо, що нам покаже філіжаночка, які зміни вона покаже вам, на що ви можете розраховувати, і може вам треба щось зробити для того, щоб приблизити ці зміни. Давайте побачимо. А ви знаєте, тут одразу показана мудрість, такі знання, але знання про людей з вашого кола, про ваших рідних, близьких, про якогось чоловіка з літерою В, літера К поряд з чоловіком. Тут жінка, дивіться, ці знання ви будете отримувати через телефонні розмови. І я хочу роздивитись, чи можна вам вірити в те, що ви почуєте. Дивіться, тут схоже на те, що ви дізнаєтесь про те, що людина... Угу. Він намагається якось як приблизитись до вас. Може, для когось це буде як повернення у вашу сім'ю чоловіка. Це якось, і дивіться, знання про... Знаєте, тут якось градус ваших відносин, він буде рости, буде змінюватись, буде якось так налагоджуватись. Тут зміни, які будуть на протязі дві тисячі двадцять третього року, які дадуть вам зміцнення сімейних стосунків. Далі дивимось. Ну, тут суто жіноча <laughs> філіжанка. Тут, знаєте, жінки дивляться, і для них багато тут чого показано. Ну, дивіться, насамперед.
Буде роз'яснюватись ситуація, коли, знаєте, у сім'ї через чоловіка є сварки. А це ситуація, яка буде, ну, я пам'ятаю тему, да, філіжанки, але вибачте, от я, я не можу, знаєте, ігнорувати, якщо показано щось не дуже таке приємне для вашого сприйняття, але ж, ну, я за те, щоб казати правду, якою б вона не була. І, вибачте, ну, тут не вирішиться питання цих сварок. Чоловік, через якого ці сварки у вас у сім'ї здійснюються, це він їх приносить додому, він ем, свариться зазвичай на темі грошей. От воно мені так показано, я так його і вам переказую. Не пройде ця тема. Він розсварить з собою, не між собою. Там жінки між собою вони домовляться в будь-якому разі. А, а от з чоловіком цим не домовляться. Я, на протязі року я бачу три доволі такі великі сварки. Такі гучні, знаєте, такі, які будуть е, за собою наслідки мати. Ну, ви не зможете це викинути з голови, ви не зможете так, знаєте, не згадувати це з болем. На жаль, на жаль. Просто, ну, сам по собі чоловік такий, він, він, бажаючи вам найкращого, не розуміє, що сам робить так боляче, що це найкраще від вас відсуває якнайдалі. На жаль. Так, далі дивимось. Дивіться, тут у когось налагодиться зв'язок, він буде стосуватись, ну, вашого, вашої сім'ї, вашого особистого життя. Я бачу жінку, яка багато питань вирішує з чоловіком, але дивіться так, вони ем, Мені показано. Не завжди це буде через особистий зв'язок, знаєте, коли люди стоять там, сидять один перед одним і розмовляють. Це буде багато чого вирішуватись через телефонні розмови. Коли ви, ну так, знаєте, на відстані один від одного, немає змоги прийти, там, приїхати, да, побачитись особисто. Але ви на зв'язку. Це коли, знаєте, один одним цікавитесь. Ви важливі один для одного, і ви силу додаєте через розмови один одному. Такі насправді. І дивіться, у чоловіка там багато чого складного в житті. дві тисячі двадцять третій рік для нього буде рік, коли він із складного переходить в інше життя, в спокійніше життя. Е, так. Він, знаєте, мені показано, що круг нього багато різних людей. Він не все вам розказує, але це через те, щоб зберегти ваші нерви. Він не хоче вас якось там лякати, знаєте, не, не завжди у нього легкі справи, так скажу. Але він дуже піклується про вас, щоб ви не хвилювались. І це зростання міцності ваших стосунків. І ще мені показано, що гроші тут теж підуть у ріст. Це зростання вашого фінансового статку. Так, а от в роботі тут дійсно найкращий період буде. Багато для кого. Знаєте, коли м, такий якийсь ривок робите в роботі, і гроші тут е, мені показано, як, може, для когось це будуть квартальні премії, бо якось на чотири м, складові такі мені розділені гроші. Знаєте, наприклад, там Ну так, вони якось поступово одне за одним йдуть. Для чоловіка якогось, може, це ваш чоловік, ваш там син, брат, ким завгодно він вам може бути, але він важливий для вас. Показана ситуація, коли в нього буде добрий прорив в роботі, коли людина, знаєте, якісь встановить собі, ну, скажімо так, рамки, але, дивіться, він якось собі там якісь такі кордони поставить, там, наприклад, я хочу цього, цього і цього. Але буде прорив за ці кордони, він зможе, ну, знаєте, якось більш того зробити, ніж собі там напланував. Так. Дальнозоркість жінки мені показана, вона дуже добре розуміє і буде підказувати чоловікові, що йому, як йому зробити. І повірте, якщо він буде до вас дослухатись, він, по-перше, він якогось такого пацюка, якогось такого, знаєте, у своєму колі він його від себе відкине. Хтось йому хоче під, підкласти свиню, але не вийде. Ви ж, ви ж це попередите. Потім, яка зміна на краще? У вас дуже-дуже горизонти відкриваються, дуже гарні горизонти. По-перше, на знайомство з дуже корисною для вас людиною, яка щось вам підкаже, щось вам підкаже, це саме з... Зараз зачекайте. З нерухомістю тут. Щось закінчиться, щось буде, десь буде крапка поставлена. Може, ви купляєте якусь нерухомість, може, тут і переоформлюєте на себе. І це буде прояснення дуже таке, знаєте, хтось вам підкаже, як треба зробити, щоб усе гладко пройшло. В іншому випадку тут жінка, яка зараз Ага, не хтось тут з вас магнітом для чоловіка стане. Притягнете до себе саме такого, як вам треба. Він, ну, дивіться, якщо у вас є список бажань, так, яким повинен бути для вас, ну, який для вас бажаний чоловік, так, то, скажімо, процентів вісімдесят — вісімдесят п'ять з цього списку в ньому буде. Ну, на жаль, сто процентів не буває ні в кого, на жаль. Будуть якісь там, знаєте, негаразди, які вам не дуже будуть подобатись, але ви зможете з ними якось так, ну, скажімо, ужитись. Так. І знаєте, що показано? В нього буде, ну, тобто у вас буде свекруха, але він жодного разу не дасть їй якось не так з вами розмовляти. Він як стіною буде між вами. Я не кажу, що там одразу у вас не складуться ваші відносини. Ні, не про це мова. Але він такий, знаєте, він буде дуже захищати вас від усіх. Так, далі. І гроші. Рік, коли можна буде заробити дуже так, ну, таку значну грошову таку собі підтримочку зробити. Так, тут, так, так, так. Тут, дивіться, у когось з вас буде рік, коли вам от ідеї, які вам будуть приходити в голову, вони такі, знаєте, ну, дуже такі, зможете заробити. Добрі такі ідеї будуть. Вам сподобається те, як вони будуть здійснюватись. Так, не сказала, от бачу, що з'явились літери, по хто там з нерухомістю буде робити собі щось. Літери, так, зараз Л, Н, К. Цифри шість, дев'ять. Це будуть якісь важливі. Може, це шість-дев'ять місяці вказані. Ще двійка. Двійка, так. Так, в цьому питанні буде крапка поставлена. Так, і давайте тут подивимось.
Так. Зараз трошки роздивлюсь, бо тут ціла історія намальована. Я хочу зрозуміти, про що. Тут зміна життя у жінки малюється, і така кардинальна зміна. Дивіться. А тут вирішення питання в особистому житті і таким чином, що... А, так, тут навіть зміна країни намальована. Знаєте, коли людина сідає в літак і дуже-дуже далеко у невідомість летить, не знає, що, як. Знаєте, це буде країна, як, в якій ви, ну, раніше, може, і не бували. Може, тільки так мріяли побувати. І це, знаєте, як повернення у мрію. Це не щось таке, коли навіть не думала, а так воно сталося, так трапилось, що тепер живу тут. Це колись така мрія була, а здійснювати будете в цьому році. І дивіться, як. У вас там буде зустріч з людиною, вже коли ви туди потрапите. У вас, це, знаєте, от коли зміна особистого життя ціл, цілком і повністю, не тільки зміна житла, але й ви там познайомитесь, з, я так розумію, з майбутнім чоловіком, тому що, тому що, угу. Дивіться, спочатку буде одне знайомство, воно не дуже довге буде у вас. І от коли ви будете дуже-дуже засмучена, до вас притягнеться інший чоловік. От саме з ним, здається, вже будуть ці зміни. Саме з, з ним це ви осядете у будинку, це буде вже сім'я. Так.
Угу. Хоча, ви знаєте, може, у когось з вас вже зараз воно так починає змінюватись. Бо я бачу, що жінка плаче через те, що питання гостро стало між нею і чоловіком. Ну, може, це хлопець, так, з яким вона зараз розлучена і розуміє, що вороття назад нема. Але це, знаєте, от коли на краще, коли треба пройти через такі зміни, щоб отримати зміни на краще. Отак воно мені показано. Фінансові зміни на краще. Дивіться, тут друга половина року. Знаєте, коли ваше серце заспокоїться через фінансову вашу ситуацію. Тут літера А, літера Е. Так. Ну, ось такі, такі зміни малює нам кавова гуща, і нехай вони будуть для вас. І ще трошки перегортаю і бачу, що дивіться, та ситуація, коли ви переїжджаєте, у вас є захист від вищих сил. Не бійтесь, що ви там десь можете, може пропадете, да? Десь вам не вистачить сил, не вистачить наснаги, не вистачить якісь там знань. Вас будуть вести. Це ситуація, яка вам, ну, так воно у вас повинно бути, яка вам дається свище. тридцять сім є цифри, може, це вік жінки. І кавова гуща каже, що ви дуже талановита людина, вам, а ще вам таланить. Це теж таке, знаєте, важливе в цьому питанні.
І зможете. Так, буде, ну, будуть моменти, коли ви будете розуміти, що вам дуже складно, але ви зможете, у вас все вийде. Просто вірте в себе. Ну, от і все. Дякую всім, хто подивився. Дякую взагалі за те, що ви приходите на мій канал і дивитесь. І бережіть себе. Чую, що у нас тривога знов виє. Тож, українки, <laughs> хто тут, хто в Україні, бережіть себе, не, не, не нехтуйте, від салатів відволічіться і звертайтесь до вищих сил, щоб уберегли вас, ваші сім'ї. І на все краще вам. Нехай дві тисячі двадцять третій рік буде найбільш кращий для вас, аніж дві тисячі двадцять другий. Нехай все погане закінчиться, нехай прийдуть зміни на краще обов'язково. Люблю вас і побачимось з вами в наступному відео. Миру вам і добра. На все добре.